Хочу повідомити, що сьогодні розпочинає навчання група дівчат, які дали свою згоду на участь у програмі з підготовки та перепідготовки та підвищення кваліфікації. На сьогодні робота проведена по категорії групи D, і дівчата сьогодні приступають до навчання. Курс триватиме теоретичний 18 днів і потім вже практичні завдання. Була зустріч безпосередньо з представниками автошколи, які надали інформацію щодо критеріїв відбору, а також умов проходження відповідних занять. Тому сподіваємося, що відповідна робота розпочнеться і буде у громаді тривати на постійній основі.
Після того, як пройдуть навчання водії, готуйте іншу бригаду і так далі. Будемо займатися поступово навчанням молоді і навчанням жіночої категорії населення для різних професій, які дефіцитні на сьогоднішній день на ринку праці.